Надання е, допо- допо- матеріальних допомог. Е, Дорощук за.
Бабій за.
Головань за.
Рішення прийнято.
Так, рішення прийнято. І
І в нас, е, давайте по тому, е, порядок денний п'ятдесят шостої чергової сесії.
Різне.
Е, хто за? Ставлю на голосування. Дорощук за.
так, ну, курсу, знаєте, та, видано розпорядження сільським головою про скликання п'ятдесят шостої чергової сесії від сьомого листопада.
Так.
Практично ті всі питання, які ми ро-, які ми розглянули, доповнень у нас не було, ну хіба би були ще іншими комісіями десь.
Так, ті, що ми... Ну і земельні питання.
Якщо плюс земельні питання до цього, так, так. Якщо би так ще воно, ну, ну та, і тут ще доповнити розгляд е, з цими, щодо надання матеріальних допомог.
Матеріальних допомог, так.
Це питання, бо
Доповнити, так.
доповнити питання, звичайно, так, от тільки пише земельних питань. Це доповнення е, плюс е, розгляд заяв. Саша, я не знаю, чи ви зразу в порядок денний це впишете, е, в порядок денний вже сесії.
Е, що?
Чи в різному?
Е, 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 я буду давати про- е, да, буду давати окрему пропозицію, бо тому що рішення вже є е, е, про розпорядження про
Ще плюс розгляд заяв окремо, що стосовно надання одноразових матеріальних допомог. Яке рішення є?
А, розпорядження є.
сесію. Да, а там в, в протоколі є, будуть зміни, тому що ще будуть зміни в рішення, будуть пропозиції, тому що є по газу, так.
Добре, добре. Ну ми рекомен-, ми рекомендуємо дати питання оці, які наведені на сесію в розпорядженні сільського голови, плюс від нашої є розгляд заяв, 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 е, щодо надання одноразових, щодо надання, надання одноразових.
Так, так, так. Так. Заяву матеріальних допомог. А, до речі, я ж в протоколі вам і дав е, на розгляд, так.
Ні, ні, ми зараз йдемо, е, ми узгоджуємо порядок денний сесії п'ятдесят шостої.
А, ну так, так, я зрозумів.
Йдемо згідно рішення нашої е, розпорядження сільського голови і плюс ті питання, які, ну, бачимо, що вони сюди не війшли, а комісія розглянула.
Так, так, так. Розпорядження.
Тому
Так, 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 так.
ви за, Тарас
Будуть ще.
Так, так.
Миколаївич, так? Бабій за.
Головань за.
Рішення прийнято.
Е, добре, ще ми говорили за е, дискусію про підготовку рішень е, по виділенню матеріальних допомог на двадцять п'ятий рік фізичним особам. Щоб донести це до відома депутатів.
Ну, за, до відома депутатів. По, так.
До відома депутатів і, можливо, при підготовці програми соціальний, соціальний захист підтримки населення в двадцять, на двадцять п'ятий рік, якщо така буде формуватися, десь передбачити пункт, що на час дії військового стану
Програм, ну, щоб зразу виконавчий комітет е, готував. Так, буде, так, так, так.
Стану.
допомоги надавати тільки
Тільки військово
Тільки військовослужбовцям.
особам причетним, причетним до...
Причетним до, е, до військової служби, до мобілі... ну, хто ви,
Ви, ви військо-,
військово зобов'язаний.
виконує.
ви військовий маєте сформулювати то, то
Так, так, обов'язково,
Так.
питання десь, як воно десь.
так, так, так.
Це, це ми, ну це в різному воно.
Ставлю на голосування.
В різному ми приймаємо до
Та в різному, але
Так.
відома, там це, це без
ми протокольно би хотіли, так.
Так.
голосування воно, ми протокольно то все десь.
Так.
Так.
Добре.
Добре.
Все.
Доручити кому ми це? Довести до відома депутатів, так? Десь? Чи, чи зразу ми доручаємо, чи при розробці програми
Е, При розробці програми, я думаю, да, ми перше будемо це виносити на виконавчий комітет. Виконавчий комітет десь має е, до на зібратися, я думаю, якщо сесія буде переноситись, то до сесії ще збереться, буде переноситися.
апарату сільської ради при підготовці програми такої-то на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Так, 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 так. Я доведу, так. Я доведу особисто, так, так.
Таким чином десь.
Так. Добре, дякую, панове, за е, роботу, за час. Е, засідання комісії закрите.
А, чекай,
Дякую.
Маєте ще щось сказати?
я хотів, да, сказати, ми, хотів з,
Але то